Я просто стільки всього цікавого <laughs> знайшов в інтернеті, про що хочеться розповісти. Блін, не знаю, ну, як ото, знаєте, сів, то і не можу від Тіктока оторватися. От, топ зашкварів, грубо кажучи, швиденько пробіжимося, тут небагато пунктів, буквально за кілька хвилин. Отже, топ подкасту "Решти не треба" станом на 15 грудня. Дивіться, що відбувається. Залужний підписав календар з голими журналістками П'ятого каналу. Це так, ну це цікава просто історія. Чому? А чому я називаю це зашкваром? Ну, давайте спочатку от Залужний. От це реальний факт. Я думав, що це якийсь мем. Ні, це не мем. Сидить от буквально в світшоті Динамо Київ, підписує в своєму кабінеті. І от що написав. І не тільки в красі <laughs> наша сила. До речі, дяка, респект. Ці календарі відразу виросли в ціні, їх вже можна відправляти на Сотбіс, я думаю. Це поки що не показувати, це наступне. От, я просто відкоментую Залужного, що ви пам'ятаєте, а знаєте, що моя дружина запитала, коли побачила ці фотографії? Вона ж, ну, в курсі справи, що там звинувачували когось в чомусь, і вона каже, так я не поняла, що наш Валера Залужний сексіст? <laughs> Це дуже смішно, і я думаю, що тут якби, ну, відповідь відразу на оці всі незрозумілі доколупування до дівчат, які просто хочуть зробити добро Збройним силам України. Ви теж, до речі, можете... Я свою позицію, до речі, я пояснив в минулому подкасті, чи в позаминулому. Ну, коротше, можете знайти там всі мої пояснення, чому я так вважаю і чому я не сексист, і чому Валерій Залужний, <laughs> відповідно, теж не сексист. Але це дуже просто смішно. Я заради якраз цієї репліки ці фотки вам і показував. Ван Дам на Закарпатті з'явився раптом. Це він, бачите, сфотографувався, як виявляється, десь там на Закарпатті з лікарем одним. Він приїхав на обстеження. До речі, Ван Дам, ну, люди, давайте будемо відвертими. Він 1960 року народження, тому, звісно, йому треба обстежуватися. От, <laughs> він приїхав обстежитися, а його, типа, тут почали писати, що він там, ну, приїхав як якийсь там патріот підтримувати Україну чи привіз якусь там автівку. Ні, Ван Дам автівки не відправляє, Джеремі Кларксон відправляє автівки, Ван Дам не відправляє. Ван Дам приїхав підлікуватися, ну а оскільки вже там його там притисли, то він уже, значить, показав, що таке двойной удар. Тобто вигукнув два слова українською. Прекрасні слова, будь ласка, от.
Okay.
One, two, three.
Слава Україні! Героям слава! One more time.
One, two, three.
Слава Україні! Героям слава! Yeah!
Perfect.
Ну, поклоунічав, та й нормально. Далі йдемо. В Дніпрі з'явилися цікаві білборди. Будь ласка, які розкривають суть, в принципі, на теж дуже важливі речі. От, Діда Мороза ніколи не існувало. Я підтримую! <laughs> Тільки, ну, якби, да, треба ж написати, а хто існував, от, щоб продовжити цю історію. Але, в принципі, прикольно, підтримую цей креатив. Тепер справдилося те, що те, про що фактично просив подкаст "Решти не треба" минулого стріма. В нас була величезна тема про так званих перебіжчиків, так, людей, зірок, лідерів думок, які перевзуваються по ходу. Ви знаєте, що ми пройшлися по Анатолію Тимощуку, колишньому футболістові збірної України, який мовчав, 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 а потім, знаєте, як це? Це не так, не мовчав, а це плили-плили, а на берегу усрались. Так це називається. Це про Толю Тимощука. Чому? Чому? Тому що сидів, мовчав там собі десь в пітерському «Зеніті», в Санкт-Петербургі, і раптом пішов на зустріч з фанами, ті його розкрутили на якусь емоційність, і він взяв і бовкнув, що в СВО не все так однозначно. Саме за цю фразу тепер Верховна Рада України просить Раду національної безпеки ввести проти Тимощука персональні санкції, які, до речі, обмежать йому в'їзд на територію України, а він уродженець Луцька, я хочу нагадати, на 10 років. Також на 10 років заборона займатися професійною діяльністю в тій професії, в якій він працює на території України, ну і так далі, і тому подібне. До речі, цей санкційний список, він, в принципі, такий вузькоорієнтований має бути. Там прізвища багатьох спортсменів Російської Федерації. І що саме цікаве, прізвищ 56, так, зараз увага, з них 55 – це росіяни, громадяни Росії. І один в полі, короче, воїн, Толя Тимощук. Молодець, відзначився, може потрапляти в книгу рекордів РНБО України, скажімо так. Наступне, Бут Віктор, який торговець смертю, також велика тема минулого подкасту пройшла. Я взяв і бовкнув, що от Слуцький, наприклад, запропонував Бутові приєднатися до роботи його міжнародного комітету в Думі, можливо, навіть отримати партквиток і так далі, тому подібне, і в майбутньому стати політиком. І що ви думаєте? На наступний день, після того, як я це сказав, <laughs> Бутові вручили партквиток. Партквиток ЛДПР. Ось така історія. І якщо вже про політику почали політикою, давайте і закінчимо. Сьогодні, до речі, я не знаю, чи це відбулося, чи не відбулося. Там просто зараз дуже ранок ще в Америці. От, але Трамп влаштував епічний гон <laughs> в своїй соціальній мережі, яке називається Truth Social. От, і проанонсував, що він начебто якраз 15 грудня має оголосити своє рішення йти в президенти, балотуватися в президенти Сполучених Штатів знову. Але, блін, але зробив це, ну це Оскар. Як мінімум Тефі російське.